Траур у соціальних мережах. Українці активно змінюють свої яскраві аватарки на чорні квадрати. Люди кажуть, це у пам'ять про загиблих на Євромайдані. Тим часом психологи радять не стримувати емоцій і розслабитися.
У соціальних мережах користувачі масово змінили свої аватарки на чорний екран з синьо-жовтою стрічкою. Цим вони виражають шану загиблим та підтримку революції. Замість яскравих фото на їхніх аватарках темні квадрати. Користувачі соціальних мереж теж у жалобі.
Поставити чорний квадрат на своїй аватарці – це найменше, що я могла зробити, щоб висловити якось свою думку. Для мене це протест проти того, що відбувається сьогодні в державі, і траур за тими, хто віддав, хто безневинно віддав своє життя за Україну.
Із певних причин я не могла бути на Майдані, і цим я хотіла виразити свою солідарність із людьми, які підтримують свої права, а чорна вона тому, що це траур за загиблими.
Україна нині у стресовому стані. Так усе пояснюють психологи, причому всі без винятку – і учасники, і спостерігачі.
Є така тенденція, що люди втомлені, люди виснажені, люди навіть час від часу можуть проявляти агресію один до одного, але дуже появляються такі стресові стани, депресивні деякі стани, от, в деякі моменти можуть бути зневіри.
На площі перед адмінбудинком сотні прикарпатців. Нині це найвелелюдніше місце в Івано-Франківську. Та мешканці прилеглих будинків не нарікають, навпаки, підтримують тимчасових сусідів чим можуть.
Ми по сусідству і радіємо, ну і трошечки терпимо, але ми раді.
Ні, ну чуємо от вночі, днем то, в принципі, там тихо.
Ну, мені, наприклад, не мішає. Я сплю прекрасно. <laughs> Я з ними заодно слухаю колядки, вони колядують вечорами досить довго. Ну, деколи вночі, у четвертій годині ранку мітинг починається. Я, наприклад, слухаю, лежу на ліжку і слухаю.
Психологи кажуть, попри державницькі справи не варто забувати і про власне самопочуття. Хоча б на мить полишити політику, трохи відпочити та змінити діяльність, аби потім знову повернутися на Майдан. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.